А он ота вишка, бачиш?
Де?
Лівіше, Отак прямо голову.
Лівіше, да? Ага.
Ну, вона за деревом там.
А, бачу, да, о, то вже ж Сваловичі, все, Вовчик.
Як там ну, чуть-чуть вверх.
Тільки, тільки, Вова, без мату, Вовчик. Зрозумів. Так що вверх трошки, да?
Мабуть,
Давай.
Так.
А?
Бачиш, хати воно стоять.
Так. Прийдеться вверх, мабуть. Історична подія.
Це вправо буде затока.
Вова, ти, о, да. Історична подія, ми зустрілися з Прип'яттю. Село Сваловичі, прийдеться нам трошки грести проти течії, проти вітру. Отак. Так, все, немає коли. За весла! До зустрічі! Будьте здорові! Так, дай я тільки обзор зроблю. Оце вже просто. Це вже просто, це вже просто. Ой, яка ж красота. Я вибачаюсь, що да, Прип'ять вже мощніше.